Всім привіт! Сьогодні буду готувати незвичайні вафлі з цибулею та сиром. Це буде щось неймовірне. Спочатку дрібно нарізаю цибулю та обсмажую її до золотистості. До кисломолочного сиру додаю яйця, кефір, всипаю борошно, додаю сіль, соду. Цибуля тим часом вже підсмажилася, додаю її також до тіста та замішую його. Забула ще додати трохи цукру. Далі накладаю у вафельницю ось так та випікаю такі вафлі 5 хвилин. За цим рецептом вони виходять дуже смачні, з хрусткою скоринкою та м'якенькі всередині. Зі столу вони зникають за лічені хвилини. Також вони стали улюбленими в моїй сім'ї. І я впевнена, що вам теж сподобаються. Не забудьте поділитись своїми враженнями в коментарях і підписуйтесь, щоб не пропустити нові смачні рецепти. До зустрічі в наступному відео!